Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні тренуємо сідниці та робимо гарні ніжки. А, ніжки на ширині тазу і перекочуємося з п'ятки на носок. Коли перекочуємось, звертаємо увагу на те, щоб п'ятки не розповзалися в сторони, тобто, щоб ми не якось так ставали, а щоб рівненько підіймалися та вага тіла між першим, першим та другим пальцем. Посміхаємось, плечі опускаємо, маківку витягуємо, робимо ще три, два, один. Добре, одну ніжку залишили і перекочуємося з однієї на іншу. Посміхаємось. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І перекочуємо, ніжки зігнули в колінах, перекочуємось з внутрішньої на зовнішню частину стопи. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, переходимо до тазостегнового суглобу. Одна нога пряма. Що ми робимо е, другою ніжкою? Ми крокуємо назад та згинаємо себе у тазостегновому суглобі. І ця ж нога крокує вперед, але ми не прогинаємося у попереку, ми трішечки штовхаємо лобкову кістку вперед, так, щоб рух відбувався у тазостегновому суглобі. Нога лишається пряма. Назад, вперед. Назад, вперед. Працюємо тазом. Обов'язково контролюйте, щоб не було ось, ці, ось цього положення. І ще вісім, сім, шість. Контролюємо таз. п'ять, чотири, три, два, один. Дуже добре. Ця ж нога. Ми крокуємо в сторону, вона лишається пряма. Крокуємо в одну сторону, завалюємось, завалюємось нібито на стегно, і в іншу нахрест. В одну, в іншу. Рух нас цікавить саме ось у цій нозі, яка в нас <laughs> не рухається. Але нас цікавить саме вона. Добре. Чотири, три, посміхаємось. Два, один. Супер. Лишаємо цю ніжку так само. Іншу виводимо назад трішки і закручуємось відносно передньої ноги. Можна трішки тут зігнути коліно, буде легше стояти. Та нагадую нам вам про три точки опори на стопі. Обов'язково. Витягнулися через маківку і закручуємось. Коліна всередину, п'ятка наружу. І навпаки розкрутилися. Вісім, сім, рух лише тут. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо ногу. Інша нога. Починаємо з самого початку. Пряма і крокуємо. Назад, коліно випрямили і вперед. Назад, вперед. Нога пряма, крокує так, яка а, згинається та, яка крокує. Добре. Вперед. Підкручуємо трішки таз і назад. Вперед і назад. Конструкція від маківки до куприка в нас стабільна ще. Два, один. І в сторону крокуємо. В сторону і схресно. В сторону і схресно. Добре. Вісім. Посміхаємось. Сім. Витягуємось через маківку. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще один. Один. Добре. І скручуємось. Коліно трішки можна зробити м'яким. Відставили ногу, закрутили себе всередину, розкрутили взовні. Коліно дивиться в сторону носка. Тобто коліно нікуди не виводимо. Всередину розкрутилися. Всередину контролюємо коліно обов'язково, не згинаємо спину, не округлюємо. І вісім, сім. Якщо важко стояти, можна взяти стілець. Шість, п'ять, добре, чотири, Три, два, один. Поїхали далі, вдихаємо, видихаємо. І така вправа для початку. Згинаємо одне коліно і уявляємо, що в нас три точки. Одна, друга, третя. І зараз ми будемо дотягуватися до усіх трьох точок, але не переносити вагу тіла. А ми лишаємося на одній нозі, так, щоб ви могли підняти іншу ніжку і нібито штовхаємо її. Але коли ви торкаєтесь цієї уявної точки, ви теж так само можете ніжку підняти. Ми не стоїмо на нозі. І підтягуємо ножку до себе. Назад підтягнули. Три точки, готові. десять разів. Поїхали. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Маківку витягуємо. Рух у нас лише в тазостегновому суглобі. Три точки опори на стопі. Не поспішаємо. Головна, а, головна умова вправи, то що ми все контролюємо, нікуди не поспішаємо. Коліно в сторону носка, нікуди не завалюється. Вдихаємо, видихаємо, штовхаємо підлогу. Вдихаємо, видихаємо, штовхаємо підлогу. Добре. Якщо важко, можна притриматись за стіну або взяти стілець. Видихаємо. Залишилось чотири рази. Ще три. Не поспішайте. Два. І останній раз. Один. Те ж саме на іншу ножку. Без великого, без великої перерви зігнули в коліні, витягнулися за маківкою, уявили три точки і поїхали. Вдихаємо, штовхаємо підлогу, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Третя. Добре. Вниз, вниз, Вниз. Контролюємо положення тіла. Контролюємо опущені плечі. Контролюємо усміхнене обличчя. І обов'язково коліна дивиться у сторону носка. Видихаємо і штовхаємо підлогу вниз. Коли ви встаєте, ви встаєте за рахунок того, що ви штовхаєте підлогу, не себе догори, а підлогу. П'ять разів. Не поспішаємо. Чотири. Ще три. Три точки. Дотягуємось. Вся вага тіла на передній нозі. Добре, два рази лишилися. І ще один раз. В сторону, назад і в сторону. В сторону. Останній. Вдихаємо. Видихаємо, вдихаємо. Видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Клас, дуже добре. Вдихаємо, видихаємо. І зараз будемо крокувати по нашому килиму. Відходимо на самий край. Ширше ноги, ніж таз, на, на ширині плечей. Ми робимо крок вперед і протилежною рукою торкаємося до стопи. І змінюємо, повністю встаємо і змінюємо. Тобто ми робимо крок і рука, крок і рука. Дійшли до кінця, розвернулися, пішли в іншу сторону. Вниз, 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 вниз. Кожного разу ми піднімаємося, розгинаємось. Тобто ми не лишаємося внизу, а ми повністю встаємо. Готові? В нас таких буде двадцять разів. Крокуємо. Один, два. Розгорнулися. Якщо у вас довга кімната, ви можете крокувати далі. Три, чотири. Розгортайте плечі дуже добре. П'ять, шість. Розгортаємо плечі, коліна смотрять вперед. Сім. Не поспішаємо. Вісім.
Добре. Дев'ять. І десять. Якщо у вас кімната довга, можна ще пару разів так сходити. І сідаємо, лягаємо на один бік. Перше, що ми будемо робити, це ми вирівнюємось, лікоть під плечем, рука ладошкою в пол, коліно, таз, одна лінія, кут в зігнутій нозі дев'яносто градусів. Верхня нога в нас пряма і витягуємо за маківку. Дивимося, щоб ми не провісали на плечі, голову не опускаємо, не дивимося, що там відбувається. Витягнулися гарно і починаємо підніматися до гори, штовхаємо коліна в підлогу, але не лише коліна, а всю частину, всю гомілку. Ми всією цією частиною, ось всією цією частиною штовхаємо підлогу вниз. Видихаємо і піднімаємо таз догори. Готові? Три, два, поїхали. Верхня нога лишається прямою. Якщо вам мале навантаження, піднімаємо ногу з собою. Якщо достатньо, то нога може лишатися на килимі. Вирівнюємося в рівну лінію і потім повертаємося. Поїхали дванадцять разів. Вдихаємо повільно. Не поспішаємо. Добре, плече не провісає. Три. Вниз. Чотири. Вниз штовхайте всією ногою підлогу вниз. Голінь штовхає підлогу. Добре. Ще шість. Не забуваємо посміхатися. П'ять. Чотири. Три. Два. Ще один. І змінюємо сторону. Багато не відпочиваємо, але якщо ви відчуваєте, що втомилися, можна попити водички і повернутися до завдань. Головна позиція – маківку витягнули, дев'яносто градусів у колінному суглобі, друга ніжка пряма. І поїхали, піднімаємося дванадцять разів. Штовхаємо підлогу. Три, чотири, П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще два рази. І ще один. Дуже добре, перегортаємось. І лишаємо цю ж саму позицію стартову. Але зараз ми будемо підніматися і з цього положення таз штовхати назад до п'ятки. Нібито уявляємо, що ми присідаємо. Якщо є дві, дві варіації, нога лишається на полу, тобто вона носочком торкається пола, і ми штовхаємо таз назад і в стартову позицію. Або нога в нас постійно у повітрі. Штовхаємо назад і піднімаємо себе в стартову позицію. Нога внизу трішки легше, нога вверху трішки складніше. Будемо робити зараз дванадцять разів дуже-дуже-дуже повільно та контролюючи процес. Не згинаємо плечі, штовхаємо лише таз назад, куприком тягнемося до п'ятки. дев'яносто градусів, опорна нога. Готові, дванадцять разів. Піднялися. Верхню ногу або підняли, або лишили тут на ваш розсуд, згідно зі складнощів. І поїхали. Назад вдихаємо, видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Добре. Назад вдихаємо, видихаємо. Чотири. Якщо спробували, підні... спробуйте підняти ніжку. П'ять, шість, сім. Вирівнюємо обов'язково себе в лінію. Вісім. Не залишаємося зігнуті. Ще чотири. Чотири. Три. Два. Останній раз. Один. Сіднички мають вже горіти. Ай-яй-яй, горішки мають вже горіти, ви маєте їх вже відчувати. Змінили сторону і робимо те ж саме. дев'яносто градусів коліно, рука під плечем, виштовхуємо килим. Готові, тягнемо таз назад і поїхали. Перші чотири рази робимо нога, нехай буде на килимі. Якщо відчуваєте, що недостатньо, то піднімаємо. Поїхали. Вдихаємо, Зараз видихаємо. Вдихаємо, видихаємо. Плечі не скругляємо, маківка тягнеться завжди вперед. І підняли ножку, поїхали. Таз до п'ятки, випрямилися. Таз до п'ятки. Дуже добре. Шість разів. Не забувайте виходити в одну лінію, розгинати суглоби. Чотири. Три. Два. І ще один. Дуже добре. Відчуваєте сіднички? Маєте відчувати. Змінюємо сторону та додаємо ще один елемент. Стартова позиція та ж сама. Тут можна буде трішечки ніжку зігнути в коліні, тому що ми будемо працювати верхньою ніжкою зараз теж. Ми будемо підійматися і штовхати таз назад та верхню ніжку закручувати коліном до стопи, до стопи теж. Тобто ми і таз штовхаємо, і коліно закручуємо. Коли вирівнюємось, ми коліно трішки розгина, трішки розвертаємо у підлогу. Тобто верхня нога в нас буде робити скручування то в одну, то в іншу сторону. А таз ми так само тягнемо до п'ятки. Готові. Ми будемо робити повільно і лише вісім разів. дев'яносто градусів опорна. Так, я трішки з'їхала. дев'яносто градусів опорна. Піднялися, трішки зігнули в коліні і поїхали назад таз і закрутили п'ятку. Розкрутили, штовхнули таз вперед. Добре. Вниз. Вдихаємо. Видихаємо. Вдихаємо. Видихаємо. Добре. Три. Чотири. Ще чотири. Вниз. Ще три. Вниз. Розгорнули. Два. Вниз. Останній. Вниз. Супер, круто. Змінюємо позицію. Те ж саме на іншу сторону. Зігнули коліно. Так, добре. дев'яносто градусів. Лікоть під плечем. Піднімаємо себе і згинаємо трішки коліна. Поїхали. Вниз.
Розгорнули. Вниз вдихаємо, закрутили. Розгорнули. Вниз. Не падайте тазом на килим. Вниз. Чотири рази. Я трішки уїхала локтем. Тобто контролюйте локоть теж. Добре. Три. Два. Останній раз. Зігнули. Розігнули. Супер. І остання вправа, яка в нас сьогодні, на сьогодні, круглою спиною себе вкладаємо на килим. І одна нога лишається на підлозі, іншу ми підіймаємо. Руки ми кладемо на коліно і трішки відштовхуємо коліно від себе. Тримаємо дев'яносто градусів, тобто не випрямляємо ногу та не падаємо п'яткою до її ягодиць, сідниць. І штовхаємо опорною ногою, штовхаємо килим в підлогу. Але основна дія відбувається на п'ятку. Тобто ми основною е, частиною стопи штовхаємо п'ятку донизу. На видиху ми штовхаємо п'ятку, підіймаємось і на вдосі повертаємось до килиму. шістнадцять одна ніжка, шістнадцять інша. Готові? Вдихаємо і поїхали. Видихаємо, п'ятка в пол. Вдихаємо руками, штовхаємо коліно. Добре. П'ятка штовхаємо килим в підлогу. Чотири. Трішки підтягуємо лобкову кістку на себе, щоб не було ніяких прогинів у попереку. Добре. Не поспішаємо. П'ятка в пол. Трішки на себе лобкову кістку, не прогинаючись в попереку. Ще шість. І вниз. П'ять. Вниз. Чотири. Добре. Три. Працюйте руками. Два.
Плечі опущені, не тягнемо до вух. Один. Добре, змінили ніжку, інша нога. Так само дев'яносто. Руками штовхаємо коліно. Дивіться, щоб плечі не тягнулися до вух. Плечі опустили, маківку витягнули, проконтролювали положення таза, ніяких прогинів у попереку. Коли виштовхуємо п'яткою підлогу, лобкова кістка дивиться до стелі. Тобто ми не штовхаємо навпаки її, щоб в нас работала спина, а ми підкручуємо трішки на себе. Готові, шістнадцять разів. Вдихаємо, плечі опустили, видихаємо. П'ятка штовхає килим в підлогу. Добре. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Контролюємо лобкову кістку. Вісім. Коліно в сторону носка. Видихаємо догори. Ще шість разів. П'ять, чотири, три, два. Останній. Дуже добре. Підтягнули коліна до себе, розслабилися і схрестили ніжки, підтягнули до себе стопи і трішки розставили коліна. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Добре. Одну ніжку ми випрямляємо, іншу заносимо вище коліна до себе, беремо себе за пряму ніжку і трішки тягнемо на себе. Коліно штовхаємо від себе. Вдихаємо, видихаємо, робимо таких чотири вдохи-видихи. Намагайтесь плечі тримати на підлозі, опущені вниз, а маківку витягуємо. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Змінюємо ніжку. Інша ніжка так само вище коліно, коліно в сторону, підтягнули до себе, плечі опустили. Це коліно можна зігнути, якщо неприємно тримати пряму ніжку. Головне потягнути до себе, плечі покласти на килим. Чотири вдохи-видихи. Вдихаємо, Вдихаємо. Ще вдихаємо. Останній раз вдихаємо. Добре, опустили ніжку, взяли себе за коліно, скруглили спину і куприк за куприком дуже-дуже-дуже повільно витягнули себе догори. Супер. Лягли так, щоб одна ніжка була зігнута, а інша пряма. І трішки попиталися, намагайтесь вивести ніжку вперед і рухаємо тазом вправо, вліво, вправо, вліво. Три, два, один. Дуже добре. І нахиляємося до передньої ноги з прямою спиною. Якщо не можете дуже сильно нахилитися, можна трішки зігнути лікті. Лікті дивляться вздовж корпусу, маківку витягнули, або підкласти собі щось типу кубиків для йоги, або можна просто книжки. Три, два, один. Добре, перекотилися на іншу сторону, те ж саме. Задня ніжка пряма, п'ятка дивиться догори, і ми штовхаємо таз вправо, вліво, вправо, вліво. Ще три, два, один. Добре. І трішки вниз. Три, два, один. Супер. Сідайте так, як вам зручно. Бо зараз ми будемо що? Зараз будемо казати собі дуже-дуже дякую. Одна ручка, інша. Дуже-дуже дякую. Дуже дякую вам за тренування, за гарний настрій і за бажання робити себе та світ кращими. Па-па, до зустрічі!